Сьогодні праві не бачать жодного сенсу йти в президенти України і брати участь в керуванні Республікою Україна та участь в фейкових державних органах. Відповідно до закону України про тимчасовий устрій настає кримінальна відповідальність за участь в незаконних окупаційних формах державності. Тому праві сьогодні відмовляються брати участь у виборах в цілому. І допомагати в чомусь Республіці Україна в окупаційній формі державності. Ми краще почекаємо, коли ми переможемо. Але ми переможемо цю республіку. І поїдемо звідси насолоджуватися життям по Європах та інших західних країнах. Так, саме так. А совки залишаться самі з собою в своїй ненависті, злобі та жовчі. От і все. Оце буде справедливість. Так, праві можуть звідси поїхати і мають на це право. А ще там щось. Боротися, кажуть, потрібно за українську державу. Питання в тому, що якщо боротися, відповідь моя чітка, якщо зараз почати боротися зі зброєю в руках за українську державу, то бандити вб'ють усіх націоналістів просто або пересадять. От і все. Тому сьогодні через велику окупацію Республіки Україна, Української держави, фактично неможливо відновити українську державу, тому що її окупували бандити. Вони не дадуть вам нічого зробити, щоб зі зброєю в руках щось робити. Я поясню, хто там призиває націоналістів, там потрібно боротися. Ага, ну так підіть і зробіть. І сядете по статті 101 частина 1, тероризм і так далі. Ну, спробуйте, вам сподобається. В цілому. От. Коли вам ще державну зраду, замах на державного діяча ще припаяють, от ці підбурювачі, потрібно там боротися за українську державу. Потрібно. Потрібно в публіцистичному стилі лише.
А якщо хтось думає, що взяти, як там Бандера робив, взяти в руки зброю, ну, це закінчиться тим, що вас вб'ють бандити. От і все. Але бандитам ми нічого не подаруємо. І ще раз кажу, що це не призив до повалення конституційного ладу, тому що він повалений в цілому. От. Тому боротьба за українську державу буде тривати, навіть якщо це буде за кордоном. От, говорити правду про диктаторів в Україні потрібно. В цілому, ті, хто призиває до збройної боротьби за українську державу, це просто провокатори, я вважаю. І агенти українських спецслужб окупаційної республіки, які тільки чекають, щоб праві повелися на те, щоб зі зброєю в руках щось робити. Ага. Ну так, якщо вам треба, йдіть робіть, а я подивлюся, наскільки вас вистачить. Ось ці всі підбурювачі. До речі, ці підбурювачі були на початку 2014 року, я всіх їх переміг в цілому, але вони далі продовжують таку пропаганду. В цілому. От. Багато хто з них був розстріляний в АТО, так званому, якого не було. От і все. Тому підписуйтесь на це відео, робіть лайки, репости. Помножимо на нуль українську та російську пропаганду. І ще моя відповідь совкам. Я не буду нічого робити для того, щоб Україна стала багатшою. Нічого. От. Чи піднімати її там, щоб вона була процвітаюча. Я в цьому не зацікавлений в цілому. І ніхто з правих не зацікавлений в тому, щоб влада переписувала наші досягнення собі. Ні. Ми краще звідси поїдемо. От. І все. А ви барахтайтесь, совки і доносчики. От і все. Це буде справедливо. Тому підписуйтесь на це відео, робіть лайки, репости, знищимо українську та російську пропаганду. Продвигайте це відео в тренди Ютубу. Хай Арестович палає.